Привіт, малята! Це знову я з вами Оксана. І сьогодні я знову вирішила на прогулянку у парк. І, звичайно, зі своїм помічником Кусакою. Нехай він з вами привітається.
Привіт, малята! Сьогодні така чудова погода. Мені так подобається. Я тут сиджу і милуюся красою природи.
Це так, малята. І сьогодні я підготувала для вас і разом з Кусакою ми підемо у подорож у парк. Але не просто так. А я підготувала дуже цікаву гру, такий собі челендж. Потрібно буде нам взяти, підготувати ось такий аркуш. Подивіться, скільки тут багато кольорів. І наше завдання буде знайти предмети у природі, які такого ж самого кольору. Домовились? А ти, Кусака, як думаєш, у нас все вийде?
Так, звичайно, я спробую допомогти. Тож підемо вирушати на прогулянку, але зараз я хочу, щоб ще раз уважніше роздивитися ці кольори. Ану, Оксаночко, спусти мене, будь ласка, на землю, бо я так високо заліз на це дерево, а зараз боюсь.
Кусака вже спустився на землю і готовий роздивлятися кольори.
Так, Оксано, мені так цікаво, що ти підготувала за гру. І я хочу ще раз повторити ці кольори. І ви, малята, повторите разом зі мною. Це жовтий. Ось це чорний колір. Ось це оранжевий колір. А ось це зелений колір. Це червоний колір. А ось це коричневий. Молодці!
А яке ж наше завдання в цій грі? Нам потрібно в природі знайти предмети або об'єкти, які такого ж самого кольору, як на нашій чарівній табличці. Ось подивіться, що я знайшла. Це таке насіннячко, погляньте, воно впало з дерева липа. А якого воно кольору? Чорне? Ні. Зелене? Ні. Жовте не підходить. Оранжевий? Ні. Червоне? Ні. А коричневий? Чудово підходить. Зараз я його прикріплю.
Ось подивіться, як я прикріпила. Зрозуміла, Кусако, як ми далі будемо грати в цю гру?
Так, зрозуміло. А тепер підемо у парк, Оксанко, швиденько, ходімо.
Іду, іду, Кусака, за тобою.
Ой, Оксаночко, йди сюди швиденько. Я вже знайшов жовтий листочок. Ану, допоможи мені його прикріпити.
Зараз, Кусака, я тобі допоможу. Який ти знайшов гарний жовтий листочок. Зараз я його прикріплю. Подивись, як в нас виходить дуже гарно. Ми знайшли вже жовтий колір та коричневий. Кусака, ану подивись, а що ти бачиш зеленого кольору навкруги?
Ой, Оксаночко, і справді, я ж сиджу на зеленій травичці, подивись. Ану, допоможи мені відірвати трошки.
Добре, Кусака, зараз. Ось поглянь, стільки вистачить, як ти думаєш?
Так, звичайно.
Ну що ж, покладу її на зелене поле, бо ми знайшли зелену травичку. Ну що ж, рушаймо далі.
Ой, Оксано, йди сюди швиденько.
Іду, іду, Кусако.
Я знайшов червоне. Подивись.
Ой, ану покажи. Це ж червоні ягідки, які вони гарні. Покладу їх на червоне поле. Ти молодець. Ну ось, дітки, ви бачите, що ми з Кусакою вже знайшли майже всі кольори. Давайте ми подивимось, що в нас є. Червоний колір, зелений колір, коричневий колір, жовтий колір. А залишився нам лише оранжевий та чорний. О, де Кусака? Піду я за ним.
О, Оксана, де ти ходиш? Я ось тут знайшов, здається, оранжевий, бо я шукав, шукав і знайшов лише ось таких два листочки.
Ну добре, Кусака, давай я гляну. Ой, які гарні листочки, але вони і не коричневі, і не зовсім жовті. Тоді покладу їх обидва. Це в нас буде оранжевий. Добре, Кусака, молодець. А що ти ще знайшов?
Поглянь, Оксано, я знайшов ще кульбабку. Поклади її, будь ласка, на жовтий, бо жовтого там більше, аніж зеленого. Як гарно вийшло.
І справді гарно, Кусако, а ти знайшов щось чорне?
Ох, я шукав чорний, але знайшов лише чорну ворону і ось такий темний листочок. Ану, спробуй, його приклади.
Ну, давай спробую. І справді цей листочок такий темний, майже чорний. Кусако, ти зібрав всі барви осені. Подивись, як гарно вийшло.
Ой, Оксана, сьогодні було так цікаво шукати барви осені, але я трошечки втомився та сів тут відпочити.
Відпочивати це добре, відпочивай. А я ще хочу раз показати малятам, що ми знайшли сьогодні. Ми знайшли коричневий колір, ми знайшли червоний колір, ми знайшли оранжевий колір. Також ми знайшли зелений колір. Ще ми знайшли жовтий колір та чорний колір. В нас все вийшло. Ми зібрали барви осені. Подивіться, яка краса в нас вийшла. І у вас, малята, я впевнена, теж вийде.
Так, обов'язково вийде.
Що, малята, сподіваюсь, що вам було дуже цікаво, да, пізнавально е, шукати барви осені, да, і зробити таку ось собі е, цікаву згадку. І я хочу з вами попрощатися, сказати всім вам до побачення. Ми ще з вами зустрінемось. І Кусака також з вами попрощається.
До побачення, малята! Я буду вас ще чекати. До зустрічі, пока-пока!
Бувайте!